Я поточнити тільки, ви підтвердіть, якщо це не прихована інформація, чи на Харківському ви напрямку знаходитеся зараз?
Ну, це
Пані Марія, чи є зв'язок? Бо я не досить добре вас чую, направду. Колеги, давайте спробуємо ще раз поновити зв'язок з пані Марією для того, щоб предметніше поговорити. Проте, пані Марія, чи чуєте ви студію ще раз? Пані Марія, вітаю вас. Так, давайте ще раз, колеги, спробуємо зв'язатися, поговоримо про те, що відбувається на Харківському напрямку, тому що Харківщину ворог безкінечно обстрілює. Ну, так видається, що Харків для них якась така червона точка, куди вони не перестають просто лупити своїми ракетами. І, власне, там щодня ми чуємо про те, що там щось горить, палає, вибухи, ППО, звичайно, працює. Утім, на жаль, не вдається повністю ліквідовувати і збивати всі ракети, всі дрони. Предметніше поговоримо. Пані Марія, ще раз вас доєдную. Чи добрий зв'язок? Давайте перевіримось.
Слава Україні ще раз, вітаю вас, є Україна, чую вас і бачу.
Ще раз, так, тепер я вас добре чую. Запитувала, чи на Харківському ви напрямку, бо останнє знаю, що ви були десь саме там.
Ну, загалом, зважаючи на те, як активно просувається наступ Збройних сил України, і, зокрема, нашого батальйону «Карпатська Січ», то це вже, я б сказала, межа Харківської області і початок Донеччини, і кожен день щораз більше і більше ми просуваємося на Донеччину, наступаємо, воюємо, боремося і просуваємося, я б сказала так, правильно було б сказати, просуваємося в сторону України в напрямку Росії.
Пані Марія, ну це, звичайно, прекрасно. Розкажіть трохи детальніше, що відбувається ще, зокрема, на напрямку Харківському, тому що ми щодня тільки прокидаємось і бачимо, що ворог знову продовжує атакувати Харківську область, при тому, що ми вже майже повністю її, направду, деокупували. Чи означає це, що ну, це така якесь символічне дуже місто і загалом регіон для Російської Федерації, що вони продовжують його атакувати знову і знову? Ну, з дня в день це відбувається.
Загалом ворог продовжує атакувати не лише там ті частинки Харківщини, які залишилися, але і Донеччину, так як всюди воно відбувається, так само воно відбувається і по цій території. Але я б сказала, все-таки значно більше у нашому напрямку ворог намагається утримати вже окуповані території. Тобто саме у тому напрямку, де знаходиться наш батальйон, це все-таки переважно вони утримують ті території, які окупували, і намагаються стримувати наш наступ. Я вже правильно було б, напевно, казати, це вже не контрнаступ, це вже наступальні дії, які відбуваються в цьому напрямку. Вони намагаються утримувати ці позиції, Їм дає, не мають абсолютно на це сили і потуги, відбувається по-різному. Проте вони продовжують використовувати всі види озброєння, які вони мають, і останнім часом особливо активно використовують свою авіацію і дуже активно почали використовувати, напевно, як і по інших напрямках в Україні, вони дуже активно почали використовувати безпілотні літальні апарати, ті так звані дрони камікадзе, якими вони намагаються так начебто приховано обстрілювати позиції Збройних сил України і дуже активно атакують населені пункти, б'ють по цивільній інфраструктурі. Напевно, так <clears throat> дуже пов'язано з тим, що вони все-таки не можуть прорватися через військові позиції, вони бачать, що вони не мають потуги прорватися через військ і намагаються дестабілізувати ситуацію в тилу, намагаються обстрілювати населені пункти позаду військових позицій. Туди ж запускають і дрони камікадзе, і дуже висока ракетна небезпека. Ну і театр воєнних дій розгортається доволі все-таки широкий театр воєнних дій, використовує ворог усі види артилерії, авіацію, зенітно-ракетні установки, це все надалі працює. Проте доволі успішно, я б сказала, наступають у нашому напрямку Збройні сили України, зокрема наш батальйон також. І все є більше
Пані Марія,
аніж.
я вам надзвичайно дякую за інформацію, яку ви змогли повідомити попри не дуже добрий зв'язок. Всі наші сили вам, Збройним силам України. Бережіть себе. Дякую, що знайшли можливість до нас доєднатися. До зустрічі в етері. Марія Чашка, заступник командира батальйону «Карпатська Січ», Легіон Свободи, до нашої розмови доєднувалась.